Вівторок обіцяє бути прохолодним, особливо у східних та центральних областях, тоді як захід і південь ще можуть похвалитися відносним теплом. 21 жовтня – саме той день, коли погода по-різному поставиться до різних куточків країни. Розберемось детальніше, чого очікувати саме у вашому регіоні. На Київщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо майже чисте з невеликою кількістю хмар. Опади не прогнозуються, день буде ясним. У Чернігівській області температура вдень досягне 10 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде лише 5 градусів тепла, а вночі – плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо затягне суцільною хмарністю, можливі слабкі короткочасні опади. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю та невеликим дощем. На Донеччині температура вдень підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з короткочасними опадами. На Луганщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікуються помірні опади. На півдні. На Одещині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі також плюс 12. Очікується ясна погода, небо чисте без хмар. День буде сонячним і комфортним. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. Діліться прогнозами з друзями, щоб вони теж були готові до примх погоди. Дякуємо за підтримку. У Миколаївській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується ясна погода з чистим небом, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься чистим і ясним, день буде сонячним.
У Запорізькій області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів. На Кримському півострові температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар і опадів. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним з чистим небом. На Тернопільщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. На Буковині температура вдень досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опади не прогнозуються. У Рівненській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо майже чисте, опадів не очікується. На Волині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. На Хмельниччині температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, дощу не прогнозується. На Полтавщині температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів.
На Черкащині температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, опади не очікуються. У Вінницькій області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не прогнозується. Ось такою буде погода 21 жовтня в Україні. Вдягайтеся по погоді, бережіть здоров'я і не забувайте насолоджуватися осінніми барвами, навіть коли за вікном прохолодно. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Тихого дня і до нових зустрічей!